Виявляється, для того, аби відчути екзотику цього життя, не обов'язково відвідувати екзотичні країни. Їх частинку можна привезти на Закарпаття. Тим паче, що вона доволі легко тут приживається. Сьогодні у краї вже є чимало людей, які вирощують екзотичні фрукти. За деякими з них догляду потрібно не більше, ніж за нашими традиційними абрикосами, виноградом та яблуками. Колись пані Наталя з Італії привезла хурму та ківі. Частина з цих культур уже дають свої плоди, а частина своїм квітом показує, що їм тут подобається. Увесь секрет у кліматі Виноградівщини, де садівниця має господарство.
Чорна гора в Виноградові – це настільки куточок із мікрокліматом, що, наприклад, взимку у мене температура не понижується нижче 10 градусів. І коли я останній раз була в Італії, десь у 2004 році, я привезла саджанці ківі і саджанці хурми. Значить, саджанці ківі окремо чоловічі, окремо жіночі, посадила їх, деякі загинули, а дві рослини залишилися. Вони у мене прекрасно прижилися.
Якщо Наталя робить акцент на плодах, які можна зібрати й гарно продати, то Генріх Стратон працює над виведенням цікавих сортів ківі. Один ексклюзивний він уже отримав. Особливість його у тому, що цей сорт ківі морозостійкий. Назвав його теж екзотично – ківі Карпат Стратона Валентайн.
Потому что многие меня спрашивают, нет ли там какой-то ГМО или еще каких-то этих новых разработок генетиков. Не. Говорю, естественно, что у меня таких возможностей нету, это естественное растение. То есть это естественное растение, не выведенное путем каких-то генетических манипуляций. Задача стояла вывести морозостойкий сорт. Поэтому из сотен тысяч сеянцев, которые были высеяны, использовался метод массового отбора.
Вирощувати ківі на Закарпатті можна без особливих витрат. Він невибагливий і тільки злим ворогом куща цієї рослини можна назвати котів. Щось у цій рослині їх особливо приваблює, тому молоді саджанці доведеться берегти від кігтів і зубів хвостатих. Як показує досвід пана Генріха, якщо серйозно займатися ківі, то за сезон можна зібрати до тонни плодів, а відтак і непогано підзаробити.